Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами е, продовжили вчити тему «Кімната меблі». Сьогодні, ось зараз ми його ще раз продовжимо та послухаємо опис кімнати у оповіданні. І так, перевіряємо слова. Шафа, wardrobe, книжна шкаф, шафа, bookcase. Сервант, cupboard, буфет, sideboard, кил, е, килим, carpet, палас, rug, коврик, mat, полиця, shelf, chair, стілець, armchair, крісло, desk, письмовий стіл, table, стіл, lamp, лампа, ліжка, bed, софа, sofa, люстра, chandelier. Ще раз. Шафа, вчимо wardrobe, книжна шафа, bookcase, полиця, shelf, cupboard, буфет, sideboard, сервант, carpet, килим, rug, палас, mat, коврик, shelf, полиця, desk, письмовий стіл, table, стіл, chair, стілець, armchair, крісло, лампа, lamp, люстра, chandelier, ліжка, bed і софа, sofa. А тепер послухаємо опис кімнати. A room. This is a room. The room isn't very big. Кімната невелика. There are two windows in, in the room. У кімнаті два вікна. They are not big. Вони невеликі. There is a desk at the window. Біля вікна письмовий стіл. There is a lamp on the desk. На столі лампа. There are two carpets on the room. У кімнаті два килима. On the floor and on the wall. На підлозі та на стіні. Так, розуміла? Ну давайте ще раз. This is a room. Це кімната. The room isn't very big. Кімната невелика. There are two windows in the room. У кімнаті два вікна. They are not big. Вони невеликі. There is a desk at the window. Біля вікна письмовий стіл. There is a lamp on the desk. На письмовому столі лампа. There are two carpets in the room. У кімнаті два килима. On the floor – на підлозі, and on the wall – та на, сті- та на стіні. Так, це розуміло. Так, вивчити домашнє завдання, а вивчити слова по темі кімната меблі та прописати по рядку та описати кімнату як приклад. Розуміло? До побачення, goodbye.